Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні ми вам продемонструємо, як побудувати систему виявлення витоку побутового газу на базі системи від компанії Ajax. Поїхали! Як вам всім відомо, що даних рішень на ринку дуже мало, що дуже багато різних датчиків. В основному це датчики побутового газу, які підключаються тільки до двохсот двадцяти вольт мережі і не можуть під'єднуватися та сповіщати нас за допомогою якихось мобільних пристроїв, додатків та інше. Тому у нас є гарне рішення, як під'єднати в Ajax ось такий от датчик. Це датчик від компанії Jablotron, він теж дуже популярний, це G S сто тридцять три. І зараз ми вам детально покажемо, як його під'єднати до Ajax. Також ми його протестуємо за допомогою нашої ось такої помічниці з газом. І покажемо вам два приклади підключення. Перший приклад — це у нас буде на датчик DoorProtect, на його зовнішні контакти. І також друге рішення, яке більш трошки гарніше, це на підключення до трансмітера. І так, основне, з чого ми почнемо, це про живлення. Як нам заживити даний датчик? Давайте переглянемо, як він виглядає спочатку. Це у нас, як зазвичай, макулатура в комплекті. І ось можемо побачити наш сам датчик Jablotron G S сто тридцять три. Він може виявляти як пропан-бутан газ, так і метан. Пропан-бутан у нас зазвичай це газ, який ми заправляємо на заправочних станціях наші автомобілі. Також це газ, який ось в таких ось балонах продається або в газових горілочках звичайних. Метан у нас зазвичай використовується у наших побутових газових плитах. Тобто він підходить для виявлення як такого газу, так і такого. Використовується він тільки в приміщенні. Також ви можете його використати для котелень. Наприклад, якщо у вас газове опалення, є газовий котел, ви можете його поставити біля котла для того, щоб виявити ранній витік газу. Для того, щоб заживити даний датчик, вам всього потрібно дванадцять вольт постійного току, тобто будь-який зовнішній блок живлення. Але є нюанс. Якщо ви просто підключите на зовнішній блок живлення, який не має акумулятора або безперебійник, тобто, то ви не зможете отримувати сповіщення від даного датчику, коли у вас не буде електроенергії. Тому у нас є цікаве рішення, це можна використовувати ось такий от міні-ю пі ес. Він має на борту підключення дванадцять вольт. Зараз покажу, як він виглядає.
Ось така от міні-УПС-очка. Ось тут на борту є дванадцять вольт. Ви під'єднуєте зовнішнє живлення двісті двадцять вольт, у вас завжди він заряджається, і на виході ви можете підключити пристрій дванадцять вольт. Світло пропало, і даний датчик працює. Все просто. Єдиний момент, що вам потрібно буде той кабельочок, який йде в комплекті, його обережно відрізати, зачистити контакти та підключити сюди. Або може якийсь перехідничок буде, через перехідничок підключити даний датчик. Також ви можете використовувати ось такі от великі безперебійники, в яких йдуть акумулятори додаткові великі. Підключили, заживили і дуже надовго вам вистачить. Даний датчик всього споживає сто п'ятдесят міліампер. Це дуже мало, цього хватить на дуже багато. І навіть цієї міні-УПС хватить вам теж на дуже багато, до двох днів. Тепер саме цікаве. Перейдемо до підключення нашого датчика до даних пристроїв та обов'язково протестуємо за допомогою нашої побутової газової горілочки. Поїхали. Ну що ж, давайте переглянемо, які у нас є контакти на даному датчику. Відкриємо його. Ось тут у нас є заглушечка, її треба обережно зняти викруткою. Все, ми її зняли. І обережно ось тут прижимаємо для того, щоб відчинити наш корпус. Прижали, ось відімкнулася наша защолка і обережно відкрили датчик. Все дуже просто. Ось тут ми бачимо, у нас є групи контактів. Це у нас контакти для підключення живлення дванадцять вольт, а ось це у нас сигнальні вихідні контакти. Даний датчик має дві групи контактів, як ен о, так і ен сі, які необхідно, такі і використовуєте. Ми будемо по стандарту використовувати Normal Close, тобто нормально закритий, бо так це стандартизовано у світі і більш звично для всіх інсталяторів та інженерів. Ну, можете використати ен о, якщо вам це зручно. Ну що ж, ми підключили зовнішнє живлення, вмикаємо, у нас перше включення, і ми можемо побачити, що у нас ось тут починає блимати зелений індикатор. Це означає, що наш датчик зараз просинається, він зчитує всі свої системи. Коли перестане моргати даний індикатор, ви почуєте додатково звуковий сигнал, такий пік. Зараз зачекаємо про готовність його до роботи. Все, почули, що датчик готовий до роботи. Можемо його зачинити для того, щоб створити реальні умови використання. Обережно ось так от знизу. Замикаємо. Оп, і ось така от заглушечка, щоб прикрити місце відкриття кришки. Все, обережно ось так от закрили, так виглядає. І тепер у нас залишилося ще два контакти. Це контакти для підключення нашого передавача, тобто трансмітера на хаб, для того, щоб ми могли отримати повідомлення про витік газу, або підключаємо DoorProtect на зовнішні контакти для підключення зовнішнього датчика. Ну, ми більше рекомендуємо використовувати ось цей варіант, але зараз покажемо, як працюють вони обидва, а ви вже самі вирішите, який вам найбільше імпонує та підходить. І так, тепер ми далі під'єднуємо до нашого трансмітера, до Ajax трансмітера, контакти сигнальні від датчика, які будуть передавати нам сигнал тривоги у нашу систему Ajax. Ось у нас тут є контакти Alarm, вони підписані. Є контакт Tamper і є контакт плюс-мінус. Ми під'єднуємо на контакти Alarm сигнал. На контакти плюс-мінус підключати сигнал не можна, тому що це не вхід, це вихід. У нас є вихід додаткового живлення на пристрої інші від мультитрансмітера. Тобто у нас є три вольта, від якихось ми якийсь інший пристрій, щоб інтегрувати в систему, можемо заживити. Але в даному випадку нам це рішення не підійде підключати зовнішнє живлення від трансмітера, тому що даний датчик живиться від дванадцяти вольт, і ми вже використовуємо блок живлення. Так, беремо контакти у нас і підключаємо на трансмітер. На контакти Alarm. Так, все ми під'єднали. І зараз давайте додамо пристрій в систему Ajax і переглянемо, як це налаштувати в застосунку. Натискаємо кнопочку «Додати пристрій», скануємо ку ар-код з трансмітера. Так от легко все зісканувалось. Давайте завдамо йому ім'я, що це у нас детектор газу. Хай буде просто газ. Вибираємо кімнату, що це у нас офіс. І натискаємо «Додати пристрій» та натискаємо кнопку на трансмітері. Все, натиснули, він у нас додався. Давайте трошки тепер по налаштуванням пройдемося трансмітера самого. Нам потрібно зробити наступне. Заходимо в його налаштування. І нам обов'язково потрібно ввімкнути та вимкнути декілька пунктів. Перший пункт – це живлення під'єднаних датчиків. Вона у нас повинно бути завжди вимкнене. Чому? Тому що ми не використовуємо контакти для заживлення сторонніх датчиків. У нас є окремий блок живлення. І таким чином ми доб'ємося того, що наш трансмітер він пропрацює довше від батарейок. Так, стан контакту зовнішнього датчика. Тобто у нас тут ми підключили на контакт ен це, і у нас ось тут ми теж повинні вибрати нормально закритий. Тип зовнішнього датчика. Імпульсний чи бістабільний. Тобто при спрацюванні він нам буде давати імпульс, чи просто у нас релюшка відкриється чи закриється. У нас в даному випадку датчик бістабільний. Залишаємо. Так, давайте далі переглянемо. Режим роботи сенсора. Сповіщення про тривогу.
Залишаємо тип події. У нас є багато їх, але ми вибираємо, що це у нас газ. Тобто є окреме сповіщення про те, що ми підключили сторонній датчик і будемо тип події отримувати про витік нашого газу. Так, стан тампера. У нас за замовченням буде він стояти нормально закритий. Так як ми сюди не під'єднуємо жодного зовнішнього тампера, ми залишаємо нормально відкритий для того, щоб ми не отримували помилку у нашому мобільному додатку. Так, сигнал тривоги в разі зміщення. Це не потрібно вмикати, це, ну, якщо захочете, можете ввімкнути це. Якщо хтось фізично візьме трансмітер в руку, спрацює акселерометр і прийде сповіщення в додаток, що хтось намагається зняти даний пристрій. Завжди активний. Не обов'язково вмикати, але в нашому випадку це потрібно увімкнути. Вмикаємо. Якщо зафіксовано тривогу, то відразу нам пересилати повідомлення через сирену. Вмикаємо. І все, в принципі, нам більше тут нічого не потрібно налаштовувати. Режим роботи у нас миттєва тривога. Залишаємо. І все. А зараз давайте перевіримо, як у нас працює дане рішення. Беремо нашу помічницю, таку от горілочку. Ось це у нас пропан-бутан газ, він у нас там є, можемо в цьому впевнитись. Є п'єзо з піджогом. Трошки відкриємо. Бачимо, у нас полум'я горить, тобто газ у нас є. Прикриємо, нам це не потрібно. І давайте перевіримо, як у нас буде йти спрацювання. Відкриваємо. Зараз газ у нас потрапив в камери, наповниться ними. І все. Ми одразу отримали в додаток сповіщення. Прикриємо, щоб нас не душити. Зараз він трошки попищить. Все, він перевіряє себе і впевнюється, що газу немає. Робить контрольний замір. Це він підозрює, що є газ. А у нас дійсно тут є трошки концентрація газу. Все, немає. Він впевнений, що все добре. І ми можемо конкретно побачити ось подію, що виток газу, газ у офіс. Тобто конкретна подія у нас відображена через трансмітер. І коли у нас перестала бути тривога, то нам написало в додатку, що концентрація газу в нормі, У кімнаті офіс. Тобто у нас все пройшло в правильний лад, у нас вже перестав бути витік, ми його усунули або нам хтось допоміг його усунути, що все у нас в нормі. Це гарне рішення за допомогою трансмітера, тому що ми можемо бачити конкретну подію і налаштовувати так, як нам зручно. А тепер наступний приклад. Ми підключимо даний сенсор до датчика DoorProtect, до його зовнішнього контакту. Зараз ми будемо додавати датчик DoorProtect до системи. Перейдемо до додавання, скануємо ку ар код, напишемо, що це у нас. Хай буде теж називатися газ, газ Door. Вибираємо кімнату, групу і натискаємо «Додати пристрій». І додаємо. Все, датчик ми додали, він у нас вже працює. Закриваємо корпус його. В комплекті у нас іде ось такий от зовнішній контакт. Він дуже легенько під'єднується. Ось він йде такий в комплекті. Я поставив на нього додаткові клемки, для того, щоб ми могли вільно під'єднати датчик. Ось так от обережно втикаємо його. О, є, втикнули. І підключимо зараз зовнішній контакт від датчика. Так, ми підключили, все у нас добре. І давайте перейдемо зараз до налаштування датчика. Обов'язково нам потрібно увімкнути зовнішній контакт, вказати, що у нас датчик завжди активний, і активувати сирену, якщо відчинені двері чи вікно можна вимкнути, бо ми не застосовуємо основний датчик. Да, до речі, основний датчик потрібно вимкнути і залишаємо, якщо відкрито, зовнішній контакт. Сповіщення про відчинення вимкнено, можемо залишити, це нам не потрібно. Режим роботи миттєва тривога, вхід вхід на слідуючий. Залишаємо миттєва тривога. І тому, що він у нас буде завжди активний, ми завжди будемо отримувати сповіщення про тривогу. І давайте зараз переглянемо, як це у нас буде працювати на прикладі DoorProtect. Запускаємо нашу машину газову. Все, датчик спрацював. І ми отримали сповіщення, що зовнішній контакт відкрито, газ Door Office. Давайте закриємо, бо трошки душимося цим. Тривога у нас прийшла просто від DoorProtect. Що у нас зовнішній контакт, це у нас порушений, він відкриті двері і все. І немає сповіщення, що зараз ми дочекаємося, коли тривога завершиться, і побачимо наступне.
І все. Наступне сповіщення ми бачимо, що зовнішній контакт закрито, газ door у офіс. Отримуємо ось таке от сповіщення. Шановні, як побачили, у нас є дуже гарне рішення про виявлення витоку газу. Тобто ви можете під'єднати даний датчик Jablotron G S сто тридцять три як до трансмітера, так і до Door Protect. Вибирайте те рішення, яке вам більше імпонує. На мій погляд, краще використовувати ось такий от трансмітер. Також хотів наголосити, що для підписників нашого YouTube каналу є спеціальна пропозиція на всі пристрої від компанії Ajax та блоки живлення, як безперебійники, так і ось такі от міні-ю пі ес. Детальніше про це в описі під відео. Ви будете дуже здивовані і вам дуже це сподобається. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, ваші запитання в коментарях. І також хотіли вас попросити, напишіть, будь ласка, у коментарях, які подібні рішення ви хочете, щоб ми могли для вас відзняти, які були б для вас цікаві. Pipl точка ю а – безпека для людей. Па-па!